Всім доброго дня! У нас нове поступлення з Німеччини. Це автомобіль мого знайомого. Як ви знаєте, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Привезли ось такий класний автомобіль. Це Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат. Це європейська версія, автомобіль з Німеччини на максимальнішій комплектації, яка тільки може бути. Авто, по автомобілю присутні три косметичних підкраси, пізніше покажу вам його товщиноміром. Також автомобіль з оригінальним пробігом двісті п'ятдесят три тисячі. За цей автомобіль я відповідаю сам особисто. Знаю цю людину, вона також приганяє хороші та чесні автомобілі. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути по автомобілю. Таких у нас автомобілів в Україні практично немає в такому гарному збереженому стані. Розкажу вам трошки по комплектації. Присутній безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, чорний у нас потолок, шкіряні сидіння, форкоп, два ключі, також електрична задня кришка багажнику, камера заднього огляду, задні вікна у нас заламіновані з заводу, притоновані. Також у нас присутні такі класні хромовані рейлінги, великий монітор-дисплей присутній в автомобілі, також передні, задні партроніки, повний привід, повний привід у нас відключаємий, надійна коробка передач, гідротрансформатор тут стоїть. Також у нас присутній форкопчик, дві вихлопних ось таких класних труби. Подивіться, днище автомобіля просто як нове. Стоїть класна вісімнадцять легкосплавні диски, ще раз нагадаю, нова резина. Подивіться на стар-, стан протектора резини, просто нова резина. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, ер вісімнадцять. Тормозні бліни, колодки також в ідеальному, збереженому, гарному стані. Замінена вся тормозна система в гарному стані. Також легкосплавні диски у нас не почухрані, без бордюрки. Всі логотипи Cherokee, все на місці. Також підігрів складання дзеркал, безключовий доступ. Також передній легкосплавний диск. Подивіться, в якому стані, в якому стані класному резина. Передні партронічки, омивач фар, такі денні ледовські ходові вогні. Капот у нас без м'ятин, без сколів, без піскострую. Також у нас присутній підігрів дзеркал зразу. Друзі, надаю вам він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте. Все чесно по автомобілю розказую, чесно все так, як є, відкрито. Лобове стекло у нас оригінальне, без тріщин, також без сколів, без царапин. Автомобіль все рівненький в зазорчиках. Хороший та збережений стан автомобіля. Так, зараз перейдемося по салоні, покажу вам автомобіль по салоні. Також, друзі, нагадаю, безключовий доступ. Подивіться, дверна карта водія, вона просто на свої роки в збереженому класному стані. Чотири стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркалами, пам'ять сидінь присутня по автомобілю. Також електричне регулювання сидіння, шкіряні сидіння в нас ідуть з перфорацією, такі дуже гарні та стильні. Джеп Також кожен болтик у нас на місці, ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пройомах, по пластмасі, нічого ніде не зацарапано, не почухрано. Також в гарному стані у нас кермо. Подивіться, в якому стані кермо, воно не шилося, не красилося. Мультируль у нас присутній, круїз-контроль, додавання, регулювання музикою, регулювання світлом. Також пластмаска у нас спереді не почухрана, не затерта. Чорний, чорна у нас стеля, подивіться, що є дуже дорого виглядає та стильно. Педальки у нас також не затерті, не почухрані. Пробіг автомобіля оригінальний, він пробивається по карвертикулу до останнього кілометра. Також відключаємо і повний привід, надійна автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Також є собі тут такі підсвіточка, також у нас є тут дзеркало. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп, запуск без ключа, відкривання бензобаку. Друзі, це максимальніша комплектація, яка тільки може бути. Перейдемося по задній частині, покажу вам задню ліву дверну карту. Також ніде ржавчинки знизу нічого немає. Також пластмаса вся в збереженому хорошому стані. Кожна кнопочка по автомобілі працює, клімат працює. Також подивіться на задній ряд сидінь. Дуже якісна матерія, дуже дорога, з перфорацією. Також по пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Також пластмаса в гарному стані. Автомобіля місця дуже багато, достатньо. У кого є велика сім'я, хто любить якусь природу, сидіння у нас складається, робиться дуже великий багажник, можна собі щось перевозити, будь-що завгодно. Дуже великий кліренс автомобіля, подивіться на його кліренс. Так. Форкопчик, для фор... до, до форкопа також присутні два ключі, він сйомний, він знімається. Також у нас електрична кришка багажнику, подивіться, також камера заднього огляду. Ззаді у нас пластмаска не почухрана, не подерта. Також коврик у нас в гарному стані, тут також все чисто та охайно в збереженому стані. Також повнорозмірна у нас запаска, ніхто нічого не забирав. Так як автомобіль приїхав з Німеччини, так ми його і продаємо. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також, також у нас, друзі, є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто знає, я вже дуже багато доставив автомобілів по Україні. Це вже більш детально по телефоні. Ми допомагаємо, ми допомагаємо з реєстрацією автомобіля. Можете ви до нас приїхати, можемо ви до, ми до вас приїхати, ми все поможемо. Повний пакет документів ми надаємо. Також робимо договір купівлі-продажу. Також є в нас розеточка на двісті двадцять вольт. Також кришка багажника нажимаємо і вона закривається. Дуже класний та м'який автомобіль. Двигун працює, двигун працює чітко, рівненько. Також у нас стопи задні без тріщин, без запотівань. Все, кузов рівненький.
Так, показую вам задню праву дверну карту, подивіться на її стан також. Все в охайному збереженому стані. Також по пройомах, ніде ремнем безпеки не побито, по, по пластмасі також. Присутній у нас підлокотничок, можна собі поставити якісь напої, будь-що завгодно. Все складається, відкидається, сидіння ложиться, все без проблем. Задні вікна у нас заламіновані, також безключовий доступ з, з пасажирської сторони. Також показую вам дверну карту пасажира, також все в гарному стані. Кожна кнопочка все працює. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. По пройомах також все в гарному стані, оригінальні коврики присутні, дуже дорогі. Також сидіння пасажира, просто як нові, вони не шилися, не красилися. Дуже гарне виконання таке з перфорацією. Також є бездротова зарядка, можна собі ложити iPhone, будь-що завгодно, Android собі і заряджаєте без проблем. Електричний у нас ручник. Так, зараз пройдемо на лакофарбове покриття. Як ви знаєте, друзі, ці автомобілі б'ються у нас всі до двохсот мікрон. У них оригінальна фарба заводська б'ється до двохсот мікрон. Зараз покажу вам його товщиноміром. Присутні три косметичні підкраси, присутнє заднє підфарбоване крило, дверка і дверка, якщо не помиляюсь. Зараз ми пройдемося товщиноміром, все я вам покажу. Так, сто вісімдесят один оригінал, сто вісімдесят чотири оригінал, сто п'ятдесят дев'ять оригінал, сто вісімдесят один оригінал, двісті двадцять сім оригінал, сто сімдесят дев'ять оригінал, сто дев'яносто три оригінал, сто шістдесят оригінал, двісті десять оригінал, дах у нас сто вісімдесят чотири оригінал, сто вісімдесят два оригінал. Задня кришка багажнику сто сімдесят п'ять, сто сімдесят сім, заднє праве крило шістсот тридцять, триста, триста дванадцять. Оце крило у нас підфарбоване. Це нічого, друзі, страшного немає. Підфарбували, зробили якісно, дуже гарну фарбу підібрали. Це робилося в Німеччині. Це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, ви це повинні, друзі, розуміти. Автомобіль не зі салону. двісті шістдесят вісім, двісті сімдесят. Ось ця дверочка у нас підфарбована, двісті п'ятдесят. І двісті вісімдесят сім ось ця. двісті сімдесят. Цей автомобіль б'ється з цією двісті мікрон до двохсот. Також крило у нас сто шістдесят чотири, сто дев'яносто сім, сто п'ятдесят шість. Стіючка у нас також сто дев'яносто сім.
сто шістдесят вісім. Можна так сказати, автомобіль як в двойному окрасі, але це в них заводська фарба. Це я рахую, що чим грубший слой лаку, фарби, цим, тим краще. Так, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, коробка, безключовий доступ. Все працює, все відкривається, закривається. Так, заводимо ми автомобіль. Так, ми заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, рівненько. Ніяких чеків, помилків, нічого немає. Сигналізує, що потрібно залити омивач і також дозаправити автомобіль. Також у нас виводиться зразу камера заднього огляду. Ніяких пинків, ривків по коробці, нічого немає, друзі. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Буду дуже радий. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Завжди радий почути ваші коментарі, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Виставляю хороші та перевірені автомобілі. Двигун працює просто рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Його практично не чути, цього двигуна. Він так праху-, рах-, так працює тихо, що його практично не чути. Вся екологія автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав, ніякі сажеві фільтри, ніякі Е Г Р. Приїжджайте, підключайтеся, що по пробігу, що по помилках можна подивитися автомобіль. Так, на вашому С Т О, на нашому, будь-де завгодно. Так, друзі, всім дякую за увагу. Ще раз нагадаю, друзі, це Jeep Grand, це Jeep Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат на автоматичній коробці передач, максимальнішій комплектації, яка тільки може бути. З пробігом двісті п'ятдесят три тисячі, чесним, перевіреним, оригінальним і не скрученим. Це саме головне. Зараз у нас, друзі, дуже багато в Україні обману, дуже багато приганяють скручених автомобілів по чотириста, по п'ятсот тисяч, ставлять сто п'ятдесят, а люди в це вірять, ну ви це повинні зрозуміти. Автомобілі там, там не стоять, ними також їздять. Друзі, всім дякую за увагу, всім па-па, мене звати Ярослав, всім мирного неба, дзвоніть, телефонуйте, запитуйте, завжди радий вашим дзвінкам.